Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про Римський статут. Верховна Рада України нещодавно ратифікувала Римський статут, говорячи про те, що це начебто дозволить переслідувати і карати російських військових злочинців. Питання лише в тому, що, як завжди, наша влада каже напівправду. Справді, Римський статут і Міжнародний кримінальний суд, власне, про що Римський статут? Це країни між собою домовились, що створюється Міжнародний кримінальний суд. Ви, може, чули, минулого року він видав на ордер на арешт Путіна і деяких його поплічників. Його поплічницю в викраданні українських дітей, так звану уповноважену щодо дітей, його майстрів-убивць Шойгу і Герасимова, і розглядається питання по ще кількох поплічниках. Ті країни, а їх більше ста двадцяти, які підписали цей статут, вони зобов'язані Путіна арештувати і віддати на цей суд. Ну, прекрасна картина, правда? Нам же тільки і треба цього. Ну, але є один нюанс. Для Росії норми цього статуту не чинні, бо вона, очевидно, його ратифіковувати не збирається. Вони про це вже сказали, і все питання буде в тому, що до російських військових злочинців треба буде ще добратися. А хитрість Римського статуту і Міжнародного цього кримінального суду в тому, що в кожній війні вони, увага, звертають увагу на злочини всіх сторін. Тому формально, після ратифікації, вони будуть звертати увагу на всі злочини, очевидні злочини росіян і ті фейки, які російська пропагандистська машина вже малює проти українців. Україна ще раніше підписала Римський статут. Більше того, після перемоги Революції Гідності Україна офіційно звернулася до Міжнародного кримінального суду з проханням розслідувати і карати злочинців режиму Януковича, які убивали людей, викрадали людей, били людей.
Приїжджали сюди комісари, прокурори, розглядали, дивились. Ну, особливого е, значення це не мало, але принаймні якусь моральну перевагу українці з того, мабуть, отримали. А після початку російського вторгнення в п'ятнадцятому році Міністерство закордонних справ України знову звернулося до цього суду. Тепер уже щодо злочинів російського воєнного керівництва і маріонеток на Донбасі. Знову-таки, приїжджали прокурори. Може, хтось пам'ятає, прокурор Хан, такий дуже активний був, виступав, говорив про злочини росіян. Так от, оце звернення, воно чинне до сьогодні. І ніщо не заважає і зараз переслідувати рашистських злочинців. Власне, звернення щодо арешту Путіна цілком може розглядатися в цьому контексті. А от що принципово змінює ратифікація, це те, що злочинців, принаймні тих, кого буде називати злочинцями Міжнародний кримінальний суд, Україна буде зобов'язана видати. Зараз Конституція чітко каже, громадян України не можна видавати за кордон. Але якщо Україна сама погоджується на діяльність певного суду, виходить так, що це і не за кордон, це той суд, на який ми самі погодились. І тому може виникнути ситуація, коли хтось буде обвинувачувати українських військових, а Україна буде змушена це видати. Нам у відповідь кажуть, цього не буде ніколи. Як писав один знаний юрист з питань гуманітарного права, а просто не треба порушувати гуманітарне право. Очевидно, не треба. Але ж ми знаємо, як рашисти творять фейки. Ми розуміємо, що вони можуть наймати е, так званих свідків десь там за кордоном, використовувати представників різних країн, корисних і некорисних ідіотів, які будуть писати якісь свідчення. Хтось буде, може навіть представлятися якимись українськими військовими, щось там розказувати. І може виникнути досить неприємна ситуація. Зрештою, от я почав з того, що наша влада каже напівправду. От вся правда полягала би в нормальній, серйозній дискусії навколо цих аргументів. Щоб не було так, що на камеру військові кажуть, тут, да, ратифіковуйте, а потім поза камерою кажуть, а можна з тим щось зробити, щоб не було дурниць?
От спочатку треба було проговорити це питання, чітко сформулювати умови, які виставляє Україна при ратифікації, бо міжнародне право знає е, такий механізм, як обумовлення того, що для себе приймає країна, погоджуючись на якісь міжнародні угоди, а що не приймає. Цього зроблено не було, було проведено ратифікацію. Щоправда, виконання відкладене на сім років, тому тут, дорогі друзі, ще варто дуже ретельно вивчити, що це таке, вивчити механізми для захисту українських військових. І коли ця влада буде змінена, тоді Україна зможе звертатися щодо того, як вона буде виконувати ці норми і як вона буде захищати наших українських військових. І от тоді все буде добре.